Всім привіт! Сьогодні ми ще раз пробуємо пройти на хардкорі з моїм братом. Він, він ще не появився, але зараз появиться. Чекаємо. Аво. А, ну, а так, показує мене. Сьогодні ми будемо ще раз пробувати пройти хардкор на хардкорі. Тому що попередні рази ви бачили, ми померли там. М. Ай, та не бий! Так, нам, нам якщо що. Пішли сюди, тут болото. Пішли з вами, бабує.
Так. Sasha, я?
Та йди в цю сторону, сюди і давай.
Я ще дерево не добув.
Подобувай. Не забувайте, як завжди, ставити вподобайку і лайки ставити мені, будь ласка. Бо я знімаю, стараюся тепер частіше.
Болото!
Мій брат щасливий, що ми знайшли. О, там що, жаба? Жаба! Моя. Моя, моя, моя.
Болото!
Все, я її вибрав. Це моє.
Захисту, що тут є ще лава.
Ми з вами, надіюсь, виживемо тут.
Sasha, йди до мене, тут лава.
Добре. Надіюсь, ми з вами цього разу виживемо в цьому світі. Я не буду палити свого брата. Ах ти ж!
Хе-хе.
Ні, я його буду палити, якщо наступний раз він, він мене вдарить. Пішли.
Добре.
Я там щось бачу, чи то пісок, чи то я там.
Де ти? Ха?
Ти куди погнав?
Ти туди впав.
Я сюди гнав.
Пісок. Лава.
Я побачив пісок, але не знаю, навіщо нам пісок. Пішли, пішли в ту сторону. Ми з вами, ми з вами будемо, як завжди.
А!
Тепер я буду завжди знімати в хардкор режимі. Тому що я зараз зовсім не часто знімаю, тому вирішив знімати в хардкор режимі. Це цікаво, але дуже тяжко. Ти де? Пішли.
Ну, на вулиці.
О, диви, що я тут знайшов.
Куда?
Сюди. Спускайся.
Вау.
Падай в воду і пішли. А що тут робить два такого дерева? Вон цих. Вон, бачиш?
О, зразу.
Тут ж більше таких нема. Пішли.
Пішли. А sasha сказати поплили.
Ой, йди сюди.
Там трусник. У, диви, воно. Я бачу.
Дубовий ліс? Що там?
Я щось вверху бачу.
На самому верху щось є.
Я пішов туди.
А ні, то просто дерево.
Ні.
Та я бачу, що то просто дерево. Так, ну, ну треба якось.
Я їду. Я там буду жити.
Значить, я буду ходити далеко-далеко, а ти будеш там жити. Молодець, йди на, йди на задній бік гори. Попливемо далеко-далеко.
Ні.
Так. Серий, так. Ну, я вас познайомлю, його звати Серий.
Де ти будеш?
Я тут. Бульк, бульк, бульк. Ай, треба, треба створити. Все, я створив. Все. Піднімайся, зараз будеш пливти. Ти куди? Йди сюди.
Я
На човен. Сідай на човен. Щоб ми попливли. От навіщо сідай. Надіюсь, цього разу ми з вами не програємо. Як там того разу. Та сідай вже. Тому що якщо ми помремо, то буде капець.
Ну, так, то зараз
А ми не хочемо з вами програти ще один раз на хардкорі.
їду. Хочеш?
Ну, якщо хочеш, то, то пішли до тої лави, яку ми знаходили, і я тебе штовхну.
Ні, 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 не хочу. Я сказав, я знаходив лаву.
Ми знаходили. Правда? Підписники. Надіюсь, ви це відео будете дивитися, як ніж попереднє. Я надіюсь, ви підтримаєте мій канал, тому що вам ж не буде тяжко просто підписатись на мій канал. Мені приємно, вам легко буде то робити.
О, ти ж.
Вам і не тяжко, а мені приємно. Будете, що ви підпишетесь на мій канал.
Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і, і напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалось це відео і чи знімати другу частину.
Де?
Я тут.
Е, ну, я йду. Я половинку
Мій брат поки покидає гру. Ми його будемо тут чекати, збудуємо, напевно, хатину, в якій будемо жити.
Ну, треба
Я буду жити під землею. Так.
Понятно.
Жити.
Так.
Що це?
Я знаю.
А. Тому я всім вам, мої підписники, бажаю гарного дня, привет.
Ось так. Добре.
О. У, тут овечку, зараз створимо собі ліжко.
Sasha, я не можу лишатися. Я нажимаю руки. Клас. Я ті. Побачу, що все. Радість, але ні, не радість.
Ага. Ну,
Ну, теж.
ну, ми з вами вже, напевно, проти, можна сказати. Якщо не рахувати все, що ми, е, все, що ми лише почали проходити на хардкорі. Тому що в минулому я знімав зі своїм братом, було тяжко, і він не розумів, як знімати відео. Ви спитаєте, навіщо це стріла? А я скажу, бо мені треба стрілу потратити. Що мені треба потратити знову?
Ой. Клас.
Напевно, багато хто з моїх підписників знає, що деякі відписались. Невідомо чого, тому що я, напевно, вже давно не знімав відоси. Або просто їх стало, їм стало нецікаво дивитись мій канал.
Я не можу через це.
Вон так. Тому прошу вас підписатись на мій канал. Будь ласка, підпишіться. І всім па.